Виконуємо номер 217 із підручника «Геометрія 7» та номер 19.6 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Один з кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною, дорівнює 50 градусів. Знайдіть інші 7 кутів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала коротко умову задачі. У нас паралельні прямі А і Б – це січна. Кут 1 50 градусів. Потрібно знайти градусні міри кутів 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Приступаємо до виконання. Кути 1 і 2 суміжні. Ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Знайдемо кут 2. Кут 1 і кут 2 суміжні. Із властивості суміжних кутів кут 2 дорівнює 180 градусів відняти градусну міру кута 1. 180 відняти 50, отримаємо 130 градусів. Кут 2 і 4, 3 і 1 вертикальні. Вертикальні кути рівні. Кут 1 і кут 3 та кут 2 і кут 4 вертикальні. За властивістю вертикальних кутів кут 3 дорівнює куту 1 і дорівнює 50 градусів, а кут 4 дорівнює куту 2 і дорівнює 130 градусів. Ну, а тепер перейдемо до нижньої частинки. Оскільки А і Б паралельні прямі, це січна, то за властивістю внутрішніх різносторонніх кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих, кут 5 дорівнює куту 1. Оскільки А паралельно Б це січна, то за властивістю внутрішніх різносторонніх кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих А і Б січною С, кут 5 дорівнює куту 1 і дорівнює 50 градусів. Тепер кут 5 і кут 8 у нас суміжні. Кут 5 і кут 8 суміжні. Із властивості суміжних кутів кут 8 дорівнює 180 відняти кут 5, і це 180 відняти 50 градусів, маємо 130 градусів. Ну, а тепер кут 8 і 6 вертикальні і 5 і 7 вертикальні. Кут 6 і кут 8 та кут 5 і кут 7 вертикальні. Вертикальні кути. За властивістю вертикальних кутів кут 8 дорівнює 8 ми знайшли, кут 6 дорівнює куту 8 і дорівнює 130 градусів. А кут 7 дорівнює куту 5 і дорівнює 50 градусів. І тепер записуємо відповідь.
Наші кути. Кут 2 у нас має градусну міру 130 градусів, кут 3 – 50 градусів, кут 4 – 130 градусів, кут 5 у нас 50 градусів, кут 6 – 130 градусів, кут 7 у нас 50 градусів і кут 8 – 130 градусів. Номер 217 із підручника «Геометрія 7» та номер 19.6 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.